На ремонт доріг в Мукачівській громаді передбачили ще двадцять мільйонів гривень. Дорожнє покриття відновлюватимуть у чотирнадцяти селах. Минулого тижня ремонт розпочали в Залужжі, Макареві та Барбові. Крім того, ремонтуватимуть частину міських вулиць та тротуарів, а також внутрішньоквартальних проїздів.
З метою забезпечення утримання об'єктів благоустрою ми вносимо зміни в програму, а саме передбачаємо додатково у розділ виготовлення кошторисної документації та виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів і внутріквартальних проїздів ще додаємо двадцять мільйонів до програми.
Більше мільйона гривень допомоги отримують двадцять двоє жителів громади. п'ятдесят тисяч гривень на лікування виділили для двох поранених захисників України. По сто тисяч гривень допомоги на поховання отримали дві родини полеглих героїв. Ще понад дев'ятсот тисяч гривень отримують мукачівці на дороговартісне лікування.
Хочу зауважити, що з них ми надаємо матеріальну допомогу родичам загиблих військовослужбовців Варги Олександра Тиборовича, а також Лукандія Едуарда Віталійовича по сто тисяч гривень. Крім того, у нас є у переліку військовослужбовці, які зазнали поранень. Ми їм надаємо по п'ятдесят тисяч гривень матеріальної підтримки. Інші люди зі списку потребують дороговартісного лікування.
Затвердили й перевізника на п'ятому міському маршруті вулиця Північна, вулиця Свято-Михайлівська. Тимчасово призупинили й видачу дозволів на проведення земляних робіт. З настанням осінньо-зимового періоду з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте березня дозволи на проведення робіт не видаватимуть, окрім аварійних.